Привіт усім, це з вами Радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Сьогодні я хочу розповісти відео про Маяк двісті п'ять, і ми сьогодні, я тут рішив записати музику на Маяк двісті п'ять. Е, що нам понадобиться? Сам источник сигнала, це ми з комп'ютера записуємо музику, вибираємо запись е, від в на сайті, скачуємо на комп'ютері, сохраняємо. Ну і е, виставляємо на самому маякі, маяку е, громкость ур-, уровня записи на тройку. І тут е, правий канал і лівий канал. Е, скорость у нас мотора ленти е, обороти дев'ятнадцять скорость стоїть. Е, зараз на паузі стоїть. Е, низькі частоти у нас на троєчки стоїть і громкость теж на троєчки, щоб уровень записі був, е, не доходив до червоної ш-, лінії, до червоної шкали. За зо-, за червону, е, зону у нас стоїть play і повернутий, е, кнопка на воспроизведение записи. Штекер п'ятиштирковка. Вставляється у нас тут такий роз'єм є. В магнітофоні не видно. З тої сторони тут у нас простий п'ятиштирковка, екранірований провод іде до нас в комп'ютер. Включений магнітофон, як ми бачимо, Маяк двісті п'ять. Переключення дорожок три два. Ну і тут всі баланс, високі частоти стоять на тройки і низькі частоти і громко стоїть на тройки. Щоб е, краще було висококачество е, музики, щоб не іскажалося і не було ма-, лишніх шумов чи ще щось. Ми зараз запишемо музику. У нас буде звучати музика, записуюча арія. І ми зараз одночасно натиснемо play і паузу для воспроизведения, для произвед-, для произведения музыки. Сейчас включаем play и паузу.
Ось воно вже пішла крутиться бобіни. Уже минута у нас вісім минут пішла. Ось як ми бачимо. Погано розмито. І в нас ось уже і грає в динаміку музика. Уровень записі не доходить до, черво... до зони червоної е, шкали. Уровень, уров... Уровень записі максимальний, щоб було менше іскажень звука, шумов і тому подобне. У нас вже йде воспроизведение самої музики. Оставляємо е, в кожному кінець промежутка, щоб музику можна було записувати, не так, щоб вона впритик була одна до одної, а щоб було розстояние на, на, е, на коротке время. Мотає в нас тут счетчик, і вже музика записує, записується. Сама ось картинка і плей. Тут ось записую робочий стол, комп'ютер. На камеру знімаю Olympus п'ять і один мегапіксель камера. Ну ось так записуються бобіни із комп'ютера на бобінний магнітофон Маяк двісті п'ять. В лежачому е, положенні лежить маяк, як ми бачимо. І все у нас пауза, це у нас плей і повернутий рычаг на відео, ой, на, на запись. Уровень записи виставлен на троечку, я вже казав. У нас ось вже два тридцять п'ять, два часа тридцять п'ять минут уже як пісня записується. Запишемо музику до кінця, щоб була повністю, і ми її потім прослухаємо. Тільки не цю, а вже другу композицію.
Музика вже підходить до кінця. Ми зараз поставимо на паузу і остановимо закінчення музики. То есть кінець уже воспроизведения музики на бобину, на бобинну пленку. Маяк двісті п'ять другого класса, выпущен тысяча девятьсот восемьдесят третьего года. Київським заводом «Маяк». Ось у нас кінчилось. Нажимаем паузу. І зараз можемо послухати, як звучить. Отжимаємо наш плей, перематуємо назад і послухаємо, як записалась наша пісня. Тільки ми включимо вже, перемотаємо до кінця вже і включимо. Сейчас. Ось наша музика. Ось на цьому все. Ми прослухали музику. Всім удачі! Це з вами була Радіоелектроніка і ремонт побутової техніки. Всім пока!